Так, ось у міксера є отакі насадки. Міксер сам робочий, все нормально, а ось насадка одна поломилася. Вінчик, чи як його там називають, ну, одним словом, насадка та, що змішує. І ось думаю, як це його зробити. Є два варіанти. Не знаю, який підійде, попробуємо. Так, оце пробував запаяти, і, як не дивно, припаялося все добре. Правда, все ортофосфорною кислотою там промив, щоб не було ніякого сміття, і пайка добре прилягала, і все за... заплавилося, затекло чітко. Ось кислота. Ну, ось видно, залилося оловом добре, запаялося, все чітко, ще трохи помию, почищу і буде нормальний венчик. Другий варіант ще був заліпити все холодною зваркою, зробити таку бульку, як наче булаву, і таким чином би трималося. Ну, але пайка, звісно, краще. Хай буде так. Так, ось кінцевий результат. Як видно, все гарно запаялося, все залилося. Е, трошки надфилем там підрівняв, підшліфував, закруглив, помив все старою зубною щіткою і ось так, як заводський. Ну, ще послужить.